На Східниці на даний час, в принципі, зареєстровано 38 джерел і 17 свердловин. Діють не всі, тому що неможливо провести аналіз цієї води. З часом і мерія Східниці, і громадськість Східниці долучається до того, щоб дослідити чим побільше джерел для приїжджих, для гостей Східниці. Але основна лікувальний ефект від води не від кількості води, що п'ють пацієнти, а від часу перебування на курорті Східниці. І в Східниці поєднано настільки багато вод, що ми лікуємо тут різну патологію. У нас є 4 типи вод. Основні води – це є слаболужно мінералізовані води. Другий тип – це є залізовмісні води з двохвалентним желізом, які практично всмоктуються без вітаміну В12, засвоюються в організмі. Третій тип вод – це є лужна вода середньої мінералізації типу боржомі, це є 2С. І четвертий тип вод – це є бромно-йодисті води, які зараз йдуть в період дослідження і сертифікації в Одеському інституті курортології.
Of gold in your heart, every sun, everyone. Speck of gold.
Cold, cold way. I won't hold your heart.
Розкажіть нам географічно, де, в якій місцині Східниці ми знаходимося і що знаходиться за вашими плечима.
Цей район Східниці називається, ну, в народі, в самому селищі Згари, район Згарів. Це такий район Східниці, де є в основному найбільше за панської Польщі ще до 39-го року, пізніше було найбільше свердловин нафтових, де було качалася нафта. І при дослідницьких нафтових забурах провели скважину, от якраз пробили, не попали на нафту, але попали на воду. І ця скважина називається скважина 357, яка найбільше в ній по аналізах води міститься цих позитивних органічних сполук, які називаються бітуми.
І чим ця вода корисна, чим вона цілюща для людського організму?
Органічними речовинами, найбільш стабільною частиною органічних речовин це є бітуми, які стимулюють роботу печінки, роботу, як мають як гепатопротекторну жовчогінну дію. І також вона дуже добра для нирок, яка при пієлонефритах, при більш таких запальних захворюваннях.
Save our world. Speck of dust on our sun. Shade our world, shade our world. Speck of dust on everyone. Save our sun, save our world.
Пане Олеже, от ми буквально пройшли якихось там, ну, 150-200 метрів, ну, десь 100 метрів ми пройшлись від одного джерела і потрапили до другого джерела.
Та де тут нема навіть 150.
Що це за джерело?
Це є желізовмісне джерело з двохвалентним вмістом желіза, яке використовується при анеміях, бо 60 міліграм на літр містить желізо, вміст желіза в цій воді. Двохвалентне желізо дуже добре, бо воно практично всмоктується в організмі без сторонньої, без вітаміну В12, так як штучні препарати желіза, треба використовувати вітамін В12, щоб всмоктувати. Тут не треба без вітаміну В12, дуже швидко засвоюється і на протязі, вже при наших таких дослідженнях, на протязі там 2 неділь гемоглобін з анемічної форми нижче там 90-80 ми піднімаємо до 112, це на протязі 2-3 неділь.
Кому в першу чергу лікар приписав пити оцю водичку?
При анеміях використовувалося, а вже при ходу дослідження доказали, що желізна вода стимулює секрецію шлунка, і коли після Чорнобиля була аварія на Чорнобильській, це вже воєнні дослідження проводили, що вона зв'язує і виводить радіонукліди з організму іменно як наслідок після Чорнобильської аварії.
Speck of gold in your heart, everyone, everyone. Speck of gold in your heart, every sun, everyone. Speck of gold, cold, cold way. I won't hold your heart to this light, one and all, one
Пане Олеже, в чому от історична цінність саме цього місця на мапі вашого міста?
Це є перше джерело, іменно джерело, не свердловина, а джерело, яке природнім шляхом воно вийшло. І в 1956 році на цьому джерелі, іменно на цій воді, Стоцький починав свою дослідницьку роботу. Іменно починаючи з цієї води, він доказував цінність і лікувальний ефект води Нафтуся в Східниці. І доказував, що ці води ідентичні трускавецьким водам, мінеральним водам.
А саме ця вода корисна для кого?
Ця вода дуже добре при хворим з нирковою патологією, це в кого є цистити, пієлонефрити, запальні захворювання, в чоловіків простатити. Вона виводить дрібні конкременти з організму солі, і дуже добре вона при таких відновлення після операційних хворих. Навіть приїжджали хворі колись ще з Московського інституту урології присилали хворих після пересадки нирок. Вона не є така вода, вона є слаболужно мінералізована вода, і вона не дає такі стресові зриви в організмі людини. Вона діє поступово, має таку помірну лікувальну дію.
Speck of dust.
Як я розказав, по типах вод Східниця може лікувати дуже багато пацієнтів з різною патологією в зв'язку з наявністю такої великої кількості води. Однозначно при приїзді на Східниці треба, щоб нормально і правильно пити воду, це консультація з лікарем. Бо при некоригованому питті води йде зрив в організмі людини, може бути зрив, і це буде погано впливати на сам організм. У пацієнтів, у яких є хронічні захворювання, дуже часто буває такий зрив, коли вони неправильно п'ють воду, або не ту кількість води, або неправильно підібрані води. Тому треба завжди консультуватися з лікарем і бути під час лікування в Східниці під контролем лікаря.